У турецькому містечку Дікілі на березі Егейського моря в суботу протестували проти повернення до Туреччини мігрантів, що опинилися у Греції. Саме до Дікілі турецька влада вирішила звозити повернутих Євросоюзом мігрантів. Процедура повернення, згідно з угодою Анкари та Брюсселя, має розпочатися у понеділок.
Hükümetin kirli politikalarının sonucunu ben çekmek zorunda değilim.
Я не хочу потерпати через брудну політику нашого уряду. Давайте кожен дасть по тисячі лір, і хай Європа їх залишає в себе.
Biz biner lira verelim, mültecileri Avrupa alsın.
По-людськи нам їх шкода, але причиною цього є війна.
Biz insani açıdan üzülüyoruz, savaşlara hayır diyoruz.
Дікілі розташоване менше ніж за 100 кілометрів від грецького острова Лесбос. Мер Дікілі заявив, що наплив мігрантів шкодить туристичній привабливості курорту. Серед населення також чимало побоювань, що через конкуренцію з мігрантами буде складніше знайти роботу. У суботу до Дікілі вже привезли понад 60 осіб, що їх затримали в морі під час спроби переплисти до Лесбоса. У Дікілі вони мають пройти реєстрацію, після чого мігрантів обіцяють спрямувати до спецпритулків.